Вони на сцені майже шістдесят років. Ця чоловіча капела бандуристів підкорила не одну сцену світу. Та на перший погляд і не здогадаєшся, що цих тридцять віртуозів струн незрячі. Сьогодні в Україні є лише три професійні чоловічі капели бандуристів, але капела сліпих бандуристів «Карпати» – єдиний колектив у світі.
Капела бандуристів «Карпати» створена у далекому тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, тоді як спосіб реабілітувати інвалідів з вадами зору. Фундатор капели – незрячий музикант Юрій Данилів, учень знаного в Галичині кобзаря Юрія Сенгалевича. На сьогодні в колективі тридцять учасників, сімдесят відсотків із них сліпі, інші здорові, які допомагають своїм колегам. Проте відчуття струн – ідеальне виконання творів дар, який розвивався роками. Більшість віртуозів не має навіть музичної освіти. Тарас Дорецький в капелі вже дванадцять років, каже, атмосфера в колективі дуже особлива.
Як на мене, то правдиве січове товариство. Не тільки тому, що чоловіче і таке різнопоколіннєве, але й, знаєте, той досвід, особливо це дається взнаки на переході епох <laughs> від Радянського Союзу до України незалежної, а там ще люди є такі давні, особливо із зачинателів тої капели, виховані ще при владі міжвоєнній. <laughs> Тому тут сплетіння і традицій, і культур, і дуже така жива атмосфера, оточення неповторне.
На перший погляд здається, що важко організувати роботу серед незрячих, але художній керівник капели запевняє, що артисти дуже дисципліновані. Особливістю є те, що диригента на сцені немає, тому до найменших дрібничок усе вивчають на репетиціях.
Допустимо, фермату робимо. Фермата, якщо є диригент, диригент показує, скільки йому відчувається та фермата, а ми мусимо на репетиції відрахувати фермату там на два, чи на три, чи на чотири.
Та сьогодні вже важко оцінити, скількох незрячих людей за увесь час існування капела зробила щасливими, а скільком людям бандуристи повернули віру в життя. Дар'я Денис, Ярина Матвіїв, Євген Ржавський, Вісник.